Давайте вивчимо деяких тварин на фермі. Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза. Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк. Яка це тварина? Качка. Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня.
Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал. Сонячна система. Сонце – це зірка в центрі сонячної системи. Це велика куля гарячого газу, яка обертається та світиться. Сонце – це джерело сонячної енергії. Яка це планета? Меркурій. Яка це планета? Венера. Яка це планета? Земля. Яка це планета? Марс. Яка це планета? Юпітер. Яка це планета? Сатурн. Яка це планета? Уран. Яка це планета? Нептун. Сонце. Меркурій. Венера. Земля. Марс. Юпітер. Сатурн. Уран. Нептун.
Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Вгадай тварину за формою. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Лев. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Пес. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Тигр. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Кіт. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Мавпа. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Корова. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Зебра. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Осел. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Ведмідь.
Дякуємо за перегляд! Підпишись на наш канал.
Порахуємо числа від одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.